Питання важливе. Питання, мабуть, надважливе, тому що маємо те, що, на жаль, військові дії вже ведуться на території України більше ніж 10 років. І, по-перше, там, де велися бойові дії, там, де ведуться бойові дії, території, котрі були окуповані, потім деокуповані, спеціалісти повідомляють про те, що забруднення мінними вибуховими пристроями дуже і дуже велике. І для того, щоб все це розчистити, прибрати ту небезпеку, котру несуть ці пристрої, ну, дуже багато часу нам прийдеться витратити, мабуть, роки. Тому що, якщо ви, мабуть, і знаєте, що навіть після Другої світової війни ще залишаються ті пристрої, і вони в дії, і вони несуть з собою небезпеку. Тому ми, освітяни, повинні бути обізнані, наші вихованці повинні бути обізнані в рамках, звісно, їх вікової категорії. Ну і, звичайно, наша задача розповісти про це батькам і дотримуватися тих правил безпеки, котрі необхідні, якщо ми виявляємо таку небезпеку. Тому, <clears throat> колеги, це все підвищення кваліфікації, про яке буде сьогодні я казати, воно є безкоштовним виключно і проходить в онлайн форматі. І не є дуже тривалим за часом, скажу так. Отже, перша платформа, котру б я запропонувала, це платформа ЮНІСЕФ, де можна пройти не просто підвищення кваліфікації, да, це курс називається «Навчаємося мінної безпеки всією родиною». Тобто ви, освітяни, можете їх пройти і запропонувати вашим батькам цей курс для проходження, для вивчення. І також на цій платформі можна знайти таку бібліотеку, вони її називають спільнотеку корисних відеоматеріалів. Та, якщо ми кажемо про нашу категорію вихованців закладів дошкільної освіти, то мультики, саме пов'язані з тематикою мінної безпеки і правил поводження з <clears throat> цими вибухонебезпечними приладами.
Також хочу порадити ще одну досить таку потужну платформу. Платформа називається Асоціація саперів України. Вони пропонують навчальний онлайн-курс навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів ЕОР. Тут ви бачите, да, що хоч цей курс спрямований саме на педагогів, саме для педагогів він розроблявся за сприяння наших партнерів Сполучених Штатів Америки та Міністерства освіти і науки України. До речі, цей курс можна також пройти на платформі Prometheus. Він є теж виключно безкоштовним на 30 годин. Також ось ще, да, от, до речі, ось він, цей курс, але вже на платформі Prometheus. Тобто можна як на платформі Асоціації саперів України, так і на Prometheus, він однаковий, нічим не відрізняється. Ну, це вже як зручно, тому що так чи інакше на будь-якій платформі, якщо ви помітили, да, і якщо ми кажемо про підвищення курсове, ну, підвищення кваліфікації, то необхідно реєструватися. Тому як зручно. Якщо вже зареєстровані на Прометеусі, будь ласка, заходьте за посиланням і проходьте цей курс. <clears throat> Далі також теж цікавий безоплатний онлайн-курс, теж створений за сприяння Міністерства освіти України, Міністерства оборони України, до речі, та ЮНІСЕФ. Це безоплатний онлайн-курс «Як навчати дітей мінної безпеки». Теж він розрахований на педагогічних працівників, котрі працюють з різними категоріями вихованців та дітей та учнівської молоді. Тобто підходить виключно для всіх. Наступний курс розроблений платформою Дія, називається «Протимінна безпека». Цікавий формат обраний платформою. Він не є таким курсом, як таким, він є таким міні-серіалом, який складається з декількох серій. Ви бачите, да? Серія 1, серія 2 і там далі є. Вони невеликі за тривалістю, до, ну, 5-6 хвилин, є і менше, але досить інформативна і цікавій формі. Можна обирати теж і проходити, переглядати як серіал.
Є теж ще два курси від освітньої платформи «Зрозуміло». <clears throat> Це «Обережно міни» і цивільна безпека та підготовка до надзвичайних ситуацій. Якщо перший курс, він виключно спрямований на саме вибухові пристрої, да, попередження та безпека, то в другому курсі мова йде про різні надзвичайні ситуації і цивільну безпеки як такої. Він розрахований, до речі, на різні категорії населення, тобто не тільки для освітян. Тобто можете пропонувати спокійно вашим батькам для ознайомлення та проходження таких курсів. <clears throat> Ну і ще одна платформа цікава в YouTube. Це YouTube канал «Пізнавальник дітям», де зібрана велика кількість таких відеоматеріалів та мультфільмів на різні тематики, пов'язані з безпекою життєдіяльності саме дітей. Тому раджу цей YouTube канал, де можна знайти теж відео для різних вікових категорій. У мене все. Чи є до мене питання?
Дякую, Олена Геннадіївна. Да, продовжуючи тему безпеки.